Доброго дня! Вас вітає Незламна Снігурівщина. До вашої уваги пропонуємо дослідницький проєкт на тему «Справжня насолода. Користь чи шкода шоколаду». Виконала Галушко Дар'я, учениця 8 А класу Снігурівського ліцею Снігурівської міської ради Баштанського району Миколаївської області. Керівник, вчитель хімії, біології Габалюк Алла Ярославівна. Сьогодні шоколадний ринок радує нас різноманітністю. Будь-які сорти на будь-який смак за будь-яку ціну. Багато хто говорить про шкоду шоколаду. Чи дійсно це так? Ми намагалися це з'ясувати. Мета роботи полягає у з'ясуванні взаємозв'язку між видами, складом, способом приготування та вживання шоколаду та його впливом на здоров'я людини. Завдання роботи – ознайомитися з історією виникнення шоколаду, дослідити показники якості шоколаду, оцінити інформаційні і кількісні характеристики шоколаду, провести соціологічне опитування, визначити вплив шоколаду на організм людини, провести якісні реакції на окремі хімічні речовини, що входять до складу шоколаду. Предмет дослідження – харчова цінність та фактори, що підтверджують користь та шкоду шоколаду. Об'єкт дослідження – шоколад. Методи дослідження – вивчення літературних та електронних носіїв інформації, узагальнення знайденого матеріалу, соціологічне опитування, хімічний експеримент, аналіз отриманих результатів. Наше дослідження включало два етапи – теоретичний і експериментальний. Шоколад – виріб, приготований з шоколадної маси з начинкою або без неї. Саме тому так актуальна тема моєї дослідницької роботи. Історія виникнення шоколаду. У старому світі про шоколад дізналися лише в XVI столітті. Протягом довгого часу шоколад залишався виключно дорогим напоєм, доступним лише аристократії. На фото ви бачите, як головний вождь майя забороняє доторкатись до чаші з шоколадом. На слайді ви можете ознайомитися з різновидами шоколаду, класифікацією шоколаду, асортиментом шоколаду, який формується залежно від способу обробки і складу. Процес виготовлення шоколаду складний, вимагає відповідність всіх технологій. Шоколад виготовляють із какао тертого, масла какао, цукрової пудри і різних поживних, смакових та ароматичних речовин. На фото ви бачите, які є плоди какао та плоди какао у розрізі, а це технологічний процес виготовлення шоколаду. Опрацювавши безліч літератури, ми намагалися встановити деякі факти. Регулярне вживання шоколаду призводить до появи зайвої ваги. Міф. Шоколад – висококалорійний продукт, але при вживанні в розумних кількостях він є частиною здорової збалансованої дієти. Шоколад призводить до карієсу. Міф. Результати останніх досліджень навпаки свідчать про те, що шоколад корисний для ротової порожнини. Какао містить антибактеріальні компоненти, що борються з зубним карієсом, а таніни, що містяться в шоколаді, перешкоджають розвитку дентальних бактерій.
Це ми провели теоретичний етап нашого дослідження на основі оброблених даних з наукової літератури та інтернет-ресурсів. А тепер поділимося експериментальними дослідженнями. Для експериментальної частини свого досліду в магазинах міста Снігурівка було придбано такі різновиди шоколаду: шоколадні цукерки «Любімо», шоколад «Міленіум» пористий, екстра чорний шоколад «Рошен», молочний шоколад з горіхами «Шкогетен», десерт молочний розумний вибір, чорний шоколад «Шкогетен», молочний шоколад «Корона». Дослід номер 1. Вміст тертого какао в молоці. Техніка виконання. Шоколад поміщаємо у молоко. Отриманий результат. Шоколад може потонути або залишитись на поверхні молока. Згідно наведеної таблиці, яскраво видно, що шоколад під номером 347 у своєму складі містить какао-порошок, так як структура шоколаду потонула у пробірці з молоком. Примірники під номером 1, 2, 5, 6 містять терте какао з домішками, так як частина шоколаду залишилася на поверхні молока. Дослід номер 2. Моделювання цукрової сивини. Техніка виконання. Плитку шоколаду слід помістити на холод на 2 тижні. Потім виложити та помістити на декілька хвилин біля батареї. Змити білий наліт 3-5 мл дистильованою водою, додаючи до отриманого результату 1 мл розчину натрію OH і 1-2 краплини купрум СО4. З'являється яскраво синє забарвлення, що свідчить про якісну реакцію на багатоатомні спирти. Отриманий результат: при різкій зміні температури на шоколаді виступає какао-масло, шоколад сивіє. У досліджуваних шоколадках «Міленіум» пористий, екстра чорний шоколад «Рошен», десерт молочний розумний вибір міститься какао-масло. Виступ білої сивини на шоколаді – це кристалики сахарози. Дослід номер 3. Виявлення ненасичених жирних кислот. Техніка виконання. Шматочок шоколаду обертають фільтрувальним папером і натискають на нього. На папері повинні з'явитися жирові плями. На пляму поміщають краплю 0,5 мл розчину К манган О4, утворюється бурий манган О2 із-за протікання окислювально-відновлювальної реакції. У всіх досліджуваних шоколадках є вміст ненасичених жирних кислот, що свідчить утворення бурого кольору на фільтрувальному папірці. Дослід номер 4. Виявлення вуглеводів. Техніка виконання. В пробірку насипають шоколад і доливають 2 мл дистильованої води. Вміст пробірки кілька разів струшують і фільтрують. До фільтрату додають 1 мл розчину натрій OH і 2-3 краплі 10% розчину купрум СО4. Пробірку струшують, з'являється яскраво синє фарбування. Реакцію дає сахароза, яка є багатоатомним спиртом. Яскраво синє забарвлення помітно у пробірці номер 5. У всіх інших видах шоколаду вміст вуглеводню присутній, але з деяким вмістом домішок, що свідчить різне забарвлення розчину.
Згідно вивчених кількісних характеристик шоколаду, випливає висновок, що саме калорійний шоколад, десерт молочний, розумний вибір. Найбільша місткість білків 6,8% в молочному шоколаді «Любімов», жирів 35% у десерті молочному «Розумний вибір», вуглеводів. Соціологічне опитування. Ми провели анкетування серед учнів та батьків Снігурівського ліцею. В опитуванні приймали участь 100 учнів різної категорії та 25 батьків. Анкета складалася з 17 запитань. Анкетування показало, що серед учнів 97% полюбляють шоколад, а 3% – ні. Серед батьків усі полюбляють шоколад. Цікавим був факт, що наскільки всі люблять шоколад, більшість з них, тобто 30% учнів, 28% дорослих, вважають, що шоколад шкідливий. Гіркий шоколад є продуктом стратегічного призначення. Він включений в раціон військовослужбовців, харчування космонавтів, щоденний раціон альпіністів. З'ясувалося, що сором'язлива шоколадка містить у собі стільки фенолів, скільки їх міститься в 6 яблуках, 5 чашок зеленого чаю, а за вмістом вітамінів, протеїнів одна плитка перевищує порцію фруктового овочевого салату з моркви, яблук, апельсинів, бананів. У двох шматках шоколаду міститься стільки антиоксидантів, скільки 0,5% брюссельської капусти і 2,5 кг яблук. Опрацювавши інформацію в літературі і в інтернет-ресурсах, я склала пам'ятку, за якою можна відрізнити справжній шоколад. На упаковці повинен стояти ГОСТ. Треба шукати три компоненти – какао терте, какао-порошок, какао-масло. Якщо є інші, шоколад не справжній. Шоколад повинен бути однорідний за кольором і мати гладку блискучу поверхню. Ламається з характерним тріском, шоколад миттєво тане в роті. Висновок. У процесі нашого дослідження ми виявили, що шоколад добре впливає на людину, якщо його використовувати в їжу в допустимих нормах. У шоколаді містяться корисні речовини, що позитивно впливають на роботу організму, але перевищення цих речовин може завдати шкоди організму. Виявляється, масло какао-бобів покриває зуби спеціальною захисною плівкою, яка захищає їх від руйнування. Крім того, какао-боби володіють антисептичними властивостями. Активно борючись із зубним нальотом, вони є профілактичним засобом проти утворення зубного каменю. Тобто той продукт, який тривалий час вважався головним ворогом зубів, насправді є їхнім захисником. І насамперед хочу сказати, що вивчення користі шкоди шоколадних виробів – це не теоретичний проєкт із збагачення знань про продукти. Інформація має практичне значення для здоров'я. Людська фантазія не має меж. Цікаві вироби із шоколаду. Дякую.